Усім привіт, з вами знову я Тарас, і сьогодні ми будемо грати в ліфти.
М. М, Які смачні козявки.
О, і ми, і ми зараз піднімаємось на сімнадцятий поверх.
М. Які смачні козявки. М. М, А ти не знав, що е, козявки такі смачні?
Я не знав.
Ой, привіт, друзі. Ей, що, що происходит? Ми що, в Дорс попали в якийсь?
Ні. Ми попали в ігру ліфти.
Ну, я поняв, але чому тут світло моргає? Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів.
О, ми вже приїхали.
Добрий день. О, е, давай на якийсь другий. Давай пошукаємо ще якийсь пов.
О!
Давай от сюди.
Клам.
Що це таке?
Клам.
Я нажав на цей клан.
Клам.
Погнали.
І тепер ми.
На, на який? На, на восьмий.
Е, давай.
Мені саме страшно це спускатися на ліфті. Чому ми тупо в якомусь ліфті? Ми ж не в грі Дорс. О, я получив ключ від двері.
Який?
Ось, о, бачиш, рука в мене якийсь і ключ від.
Я ні.
<gasps> Ні, в тебе ось о, теж ключ від двері. Е, ні, нормально все. А пішли в той ліфт. Ти що, жовтий? Дивись, це тільки восьмий поверх, а вже так високо. Так, цей. Давай.
Я, я впав на сьомий.
Ти на. Ой, піднімай. Ой, а я взагалі на перший. На нульовий поверх. Так, зараз я, я, я призву.
Окей.
Ти де стоїш взагалі?
Я ось.
Можеш сказати, де? Е, Стій, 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 стій. Я щас нажму на одну штуку, а ти скажеш, чи воно в тебе появилося?
Ку-ку. Соломійка, а ось диви, який комбайн. Ого, який він важкий.
Ні, це не те. Ось, ні, не те.
Диви, який комбайн, йо.
Не те, це на восьмому поверсі, це на другому поверсі. О, оце. Стій, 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 стій. Нікуди не йди. Ой, та нажмися. Я щось нажимаю, нажимаю на цю надпись кламп, а воно взагалі нічого. У мене нічого, взагалі нічого не діє. На, на цю кламп, дрістамп. Короче, Тарас, можеш нажать на кламп? На кламп. Нажми на, на кламп.
Оце?
Нажимаю.
Короче, Тарас, я щас до тебе прийду.
Матвійчик, можна тебе попросити, щоб Соломійка тут погуляла, щоб вона нічого в, в рота не брала? Ну, ти трошки поглядай за нею.
Добре. Добре, добре.
Іди, я тобі оце зніму.
Тільки, папа, ми відео знімаємо.
Та знімайте, хорошо. Ти просто подивляйся одним глазом.
Да, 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 да. Кстати, у нас на е, е, осінню чи, ну, я не помню. Осінню народилась моя сестричка, це Соломійка. Це новий герой в нашому, в нашому е, оцьому.
О, жовтий вже, уже перепирається. Жовтий вже перепирається.
О, в жовтий? Зараз подивлюсь, де цей жовтий.
Да, м- можна в жовтий.
Стій, підожди.
Кембанамера.
Я біжу до жовтого. І Соломійка — це саме прекрасне создання. Да, ти саме прекрасне. Ти на сьомому?
Да.
Кяке. Кяке.
Та.
Так, нас на сімнадцятий нави- завезуть, потім я на, с- е, на сьомий.
А знаєш що? А я.
Е, куди ти пішла?
А я.
Сюди не можна.
А знаєш що? Я, я ось так нажимаю на climb.
Ну, стой, ну селюка, пердуха. Все, селюка.
Climb. І, о.
Ой, я щось, я походу застряг. Ненавижу ці ліфти. О, там і чийсь. Та блін, хто на во- хто на перший? Хто із вас дурачок?
А знаєш що? Я нажимаю на, на climb, і воно нічого не хоче. Я нажимаю на climb, і воно нічого не робить.
Тут така сестра маляка. А, чого ти мене за цицьку взяла?
А я дивись, я нажимаю climb, а я не можу.
Вона мене за цицьку.
Climb.
Ах ти ж така.
А як мені?
Ах ти ж така жопа.
А, я, я нажимаю на climb, і я.
Блін, у нас стекло розбилось, Тарас, ну це по- ти понімаєш. Нічого.
Знаєш що, я, я нажимаю на climb.
Стій, стій, стій. Я щас на сьомий поверх біжу.
Я, я, я вже на нульовому.
Щас, я должен якось... Е, ти можеш, будь ласка, на шостий поверх?
Та, та, та я не нажимаю на ліфт, і він нічого не діє.
Я на шостому. Так, е, е, там є такий помаранчевий.
А он комбайн, диви такий, як у папи комбайн. Комбайн.
Помаранчевий ліфт, бачиш, Соніка?
Оно комбайн, дивись. Да, бери, грайся.
Хлопці, кажеться, життя я не, не можу вибрати собі ліфт.
Добре, я щас до тебе спущу.
А, а знаєш що?
Здорово.
Не, знаєш що? Я, я...
Пішли за мною. Я знаю, я знаю один.
О!
Ні, стій! Мене підожди, стій, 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 стій. В цей ліфт краще не йти, він бракований. Пішли краще в оцей. Визиваю. О, все, давай, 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 він спускається. Бачиш? Тут, кстати, дуже прикольна анімація. Соломійка одібрала, одібрала в тебе комбайна. Е, так чого ти тут? А, ти, ти нормально стоїш? Давай.
Да.
Е, на який нам поверх? Давай на сьомий, на сьомий.
Е.
Пір, пірду Марія, соля, соля, меня, козьопки ми заїм.
<laughs>
Дивися, дивися. Це дуже мило.
Виглядає.
Мат... Матвія, я просто застрял.
А я на самому поверсі.
Матвія, я... А я просто вилетів з здання.
Ну так я знаю, я так само вмію. Я знаю, як вийти з здання, там є така пропасть.
А я...
Щас я до тебе прийду. Давай підемо разом до, хот... до готеля недоробленого. Давай. Чайки, що ти казав? Хтось, хтось накакав.
А знає, а знаєш, що я, я не розумію?
О, я тебе бачу. Ось, о, Тарас, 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 Тарас. Тарас, обернись. Да, правильно, Сонька, Аббас. Аббас треба казати. Пішли за мною, Тарас.
Та, часовий ліміт! Ти мене вже задовбав!
Хто?
Часовий ліміт.
Який часовий ліміт?
Ну, мені батьки ставлять часовий ліміт на одну годину в день, та і я його завжди виключаю.
А?
А він кожен день ставиться.
Я поняв, який ти, я поняв, який ти логічний. Ти його виключаєш, да?
Да.
О, о, бачиш, що це е, в майбутньому дуже, е, в майбутньому обновленні тут должен бути готель. Бачиш?
Ага.
Така ще недороблена локація з готелем. Сюди поки що не можна пройти. Бачиш? Ось даже тут даже для ліфтів є недороблені, ось бачиш, недороблені штучки.
Ой, я, ой.
А тут, бачиш, тут ресепшн. Я знаю, що...
О!
Що? Ти де?
О!
Ти де?
А, знаєш що? А що треба, щоб, а щоб собі заказати ліфт? Що?
Не знаю. О, тут є дороблений ліфт. Тут є два дороблених ліфта. Це, це...
А знаєш?
Тут є три дороблених ліфта.
Ну-ка, а як мені. Але одне є питання.
Да.
Як мені. Як мені.
Я знаю, яке в майбутньому буде обновлення. Тут буде історія, типу ми, типу ми прилетіли на е, отдых.
Яке?
Тут буде дуже велика територія, там будуть пальми, пісок, море. А це буде по типу щось маленького аеропорту, там, де будуть всякі ліфти, чемодани, велбої ходить з чемоданами. А, а отут буде готель.
Я, я, я хочу чуть стрибнути із, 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 із десяти метрів.
Дивися, дивися.
Я, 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 я зараз стрибну із своїх із десяти метрів. О, мені, дивіться. І...
Все, пішли за мною. Дивися, ж, якщо нажати на цю кнопку сюди. Опана. Прикольно. Давай ще не сюди не нажмемо, а на самий ліфт.
Ага.
Хочу, знаєш, що, щоб він був потрісканий. Щоб було не десять, а Дивися. Отак нормально буде.
А куди ти зайшов? Дай, будь ласка.
Е,
Дай, будь... Зайди мені, будь ласка, туди.
давай, дивися. От сюди. Виходиш отсюди. Ось і тут настройки. Я вибрав оце. Е, так, так, звук. Звук. Звук, короче, великий. Ну і все, я зараз настроюю. Я хочу, щоб мій ліфт був таким. е, ж- Чи... Все. Ну ще, ну що, йдемо до ліфтів?
Да.
Да? Пішли. Блін, м- я заблудився. Тарас, пішли за мною.
Куди нам йти?
Туди.
А як нам зайти в готель?
Е, подивися, в майбутньому обновленні, я думаю, що тут будуть всякі не такі ліфти, що просто вниз вверх їздять, а що вони будуть іще в бік їздити. Типу, отуди до готелю, щоб ми там вже висаджувались. Я думаю, що тут буде більша територія, туди будуть приїжджати ліфти, ми там будуть, ми там будемо висаджуватися, тут буде море, океан. Ми тут будемо віддихати, а не страждати від цих клятих поламаних ліфтів.
Коли я підійшов до, до синього, то у мене не музика заіграла. Прикинь?
Ну да, це ж, це ж ліфти, там же музика грає. Ой, стій, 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 дивися. Ти нормальний? Ти читер.
Я читер.
Ти, гроб, ти гребаний читер. Ти гребаний маг. Ну що, який поверх?
Е, давай. Давай сьомий.
Сьомий? Угу.
І ми вилетимо знову.
Мені щось так стрьомно. Я поняв, ми поламали. А о, що це за звук? Так, все, виходимо. Далі пішком.
А куди?
Наверх.
А куди ми?
Я, е, я ось вже на дев'ятому поверсі. Ой, я тепер на восьмому. Ти бачив, що у нас одинаково... Я дурачок. Я на три поверха вниз. Ти бачив, що у нас е, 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 одинакові вирази е, лиць?
А хочеш, я тобі покажу, куди нам треба? О!
Куди? Куди?
Быстріше, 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 быстріше. Быстріше, давай, давай, давай.
Ти що, побачив? Ті три, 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 ноль, три?
Який це? Який це?
Ой, один, ноль, три?
Угу. Да.
Ну ми що ви?
Ой, щось, щось тут. Мені щось стр- стрьомно. А тобі?
А мені ні.
Ну, добре, пішли, це ж обичний ліфт. Е, на цей раз на тринадцятий поверх.
На, на одинадцятий.
Ой, я сліпошара. От сюди. На дванадцятий, потім на тринадцятий, потім на сімнадцятий, потім на, на десять.
На тринадцятий.
Одинадцятий. О, вони дурачки. Що то за дурачок призвав якийсь сраний ліфт?
Який дурачок? Що?
Внизу! Якийсь дурачок. Ну,
Я є спригну.
давай попрощаємося з того, що я спригну і уб'юся. Ну що, ви готові, друзі?
Ну, давай! Один, два, три, я вбився! Ну все. Пока!
Bye-bye, я пішов опять срать.
Bye-bye!